Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде шків щепоріза і втулка тапер буш. Я собі зробив на своєму щепорізі. Держи намертво. Ніде нічого, скільки вже набив, наверно, ящиків з 10. Питань взагалі нема ніяких. Трошки тільки, ну, как би він виляє. Тобто, ну, оцим, наверно, може, його там і можна якось оцентрувати, підтягувати деякі болтики, але я цим не задавався. Затягується вона дуже добре. І це буде щепоріз Кривий Ріг. Щепоріз уже готовий. Шків 220 мм. Воно було під ступичку, а я хочу чи хотів зробити під оцю втулку. Токарний станок дозволяє такий діаметр зробити. Це просто пісня. Зворотні кулачки поставив. Вони йшли з патроном у комплекті. Розточний різець. І все вийшло бомба-ракета. Так, тепер. Це я себе балую токаркою. Зробив промопору і в вигляді нагороди дозволяю собі поточити. Що я зробив коло станка? Я собі прицепив, повісив чи прицепив ПВХ штори, щоб не летіла стружка, ну мазута, буває таке щось точиш, що розлітається із детальки. Тепер, коротше, все чисто, стружка, якщо летить, то ПВХ шторка заходить в піддон. І вона просто вдаряється і падає у піддончик. Ну, коротше, красота. Зробив собі отаку підставочку для різців, пластинок. Ну, то, що точиш, ключики. Такі кружальця, що ключики ставить. Пісня. І зробив ще таку підставку від потолка до полу на всякі інструменти. Декілька поличок рівних, а тут нахилені, щоб було видно, що там лежить. Ну і тепер потихеньку розживаюсь, розкладаю. Небагато, але цього інструменту, що є, мені в принципі достатньо, щоб зробити ті задачі, які в мене є. Станочок шепче, коротше, зараз витягую, іду надіваю на щепоріз і там вже буду зажимати, покажу.
Опа. От так воно виглядає на щепорізі. Надіваємо втулку, зверху надіваємо шків, воно заходить що так, що так. Голий вал, голий шків, без шпонки, без ніде нічого. І тепер по чергі затягуємо гвинтики. Треба тримати. От балансоване, крутиться гарно. Ну все, я затягую. До цього вузла, я думаю, що питань не буде. Все, пишемо коментарі. Всім пока.